Шановні друзі, доброго дня! Вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Ось знімаємо слідуючий коротенький огляд на трактор John Deere сімдесят шість двадцять. Є він у нас зараз в наявності. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року виробництва дана, даний трактор. Шестициліндровий двигун на сто тридцять п'ять кінських сил. Приблизно дев'яносто п'ять кіловат має потужності. Простий надійний трактор. Передня резина нова. Ось такий передній редуктор. Дуже такий масивний трактор. В порівнянні з моделями шістдесят дев'ять два нуль і так далі, то цей трактор виглядає набагато більший. Вага даного трактора шість тисяч п'ятсот кілограм. Коробка пе-, коробка передач Power Quad шістнадцять передач вперед, шістнадцять назад. Напрацювання даного трактора десять тисяч чотириста мотогодин. Турбований двигун. Ось задня навіска. Трактор частково підмальований. Зрозумійте, роки беруть своє. Але загальний стан трактора дуже хороший. Ціна даного трактора тридцять шість тисяч доларів. Зараз по салону. Класика джондірів. Ось таке сидіння. Ось тут підкачка компресора. Коробка передач. Дана коробка реверс знаходиться у нас тут. Діапазони переключаються механічно. Ручний газ, передачі, управління ВОМом, управління пічкою. Кондиціонер, звичайно, є. Працює, все заправили, перевірили. Обороти ВОМа на тисячу на п'ятсот сорок обертів. Управління навіскою, гідравлікою. Все працює. Ось такий трактор. Дуже гарно працює двигун.
Коробка передач. От включаємо, наприклад, трактор не смикається, не дергається, нічого. Ось другий. Так само і назад. Так, так само ось реверс назад. Відчувається вага трактора, бо тому що, я вже повторююся, менші моделі по характеристиках можуть бути потужніші. Друзі, відчувається масивність трактора. Якщо зрівняти на шістдесят шість, наприклад, два нуля, чепити п'ятикорпусний плуг, я думаю, що він буде підпригувати. Той трактор і не буде відповідати. На даний трактор чепити п'ятикорпусний оборотний плуг не потрібно ніяких противаг. Вага трактора своє зробить. Ось, як бачите, все, гідростатика тихенько, справно працює. Гідропідсилювач, от. Коробка передач дуже проста. Так само дзвонили до нас клієнти, ми раніше продали такий самий трактор. Телефонували клієнти, щось там в них з роками сталося з нею. Дуже ремонтно пригодна. Дуже проста коробка, без ніякої електроніки, без ніяких блоків. Що є перевагою даної моделі. Трактор ще довго і надійно буде служити, працювати.
Друзі, запрошую до огляду Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «Волиньтехпостач». В наявності є багато моделей тракторів John Deere від ста кінських сил до двохсот кінських сил. На даний момент маємо в наявності. Телефонуйте. Вся інформація за телефонами. Діє доставка по Україні. До нових зустрічей на каналі.